Вітаю, друзі! Сьогодні тренування на руки. Будемо робити руки підтягнутими та рельєфними. Починаємо! Беремо гантельки, підтягуємо ліву зігнуту руку до грудей, далі праву, дві зігнуті, розводимо прямі руки в боки і опускаємо вниз. Таких робимо ще 7 повторень. Наше шосте повторення. Ще 5. 4 залишилось. Ще 3 рази. Ще 2 повторення. І останній раз. Наступна вправа. Виводимо по одній прямій руці перед собою. Робимо таких ще 7 повторень. Ще 6. Ще 5. 4. 3. Ще 2 рази. Останній раз. Тримаємо прямі руки перед собою і будемо по черзі опускати пряму руку вниз. 6, 5, 4, 3, 2. І у нас залишився останній раз. Стряхнули наші ручки і до наступної вправи. Згинаємо руки на біцепс, розкрились, зробили жим, закрились і опустили руки вниз. Згинання на біцепс, розкрились, зробили жим, закрились і опустились вниз. Ще таких робимо 6 повторень. У нас ще 4 повторення. Згибання на біцепс, розкрились, зробили жим, опустили, закрились і опустили вниз. Працюємо.
Останній раз згибання, розкрились, зробили жим, опустились, закрились і опустили руки вниз. Стряхнули і до наступної вправи.
Зводимо лопатки. Плечова кістка зафіксована, вона не рухається. Будемо робити розгинання передпліччя. Одразу двох рук, з таких зробимо 8 повторень.
Робимо останній раз, зафіксували прямі руки позаду і робимо пружинки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух, струсили ручки, молодці. І ми майже з вами на фініші. Остання вправа. Робимо розводку рук в сторони. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз фіксуємо прямі руки і малюємо коло. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо статично. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фух, і другий підхід. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фіксуємо прямі руки і малюємо коло вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо статично. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну що, наші ручки вже палають. Ми з вами зробили один підхід. Пишіть в коментарях, скільки підходів ви зробили і чи сподобалось вам тренування. До нових зустрічей, па-па!